Культурно-історичну гордість обласного центру Ужгородський замок щороку відвідує більше мільйона осіб. Кожен із шанувальників давньої архітектури та музейних експонатів вносить свою невелику лепту у розвиток цінної пам'ятки. Наразі окові допитливого туриста доступні 90% експозиційної площі та всі оглядові майданчики замку, крім північного та північно-західного, які потребують коштовних і делікатних ремонтно-реставраційних робіт.
Залишилося ще в нас, от бачите, зараз північно-західна фасад Ужгородського замку, в якому стані він зараз знаходиться. В такому ж стані неприглядному знаходиться північна частина Ужгородського замку, де треба починати, починаючи з повної заміни крівлі і кінчаючи аж підвальними приміщеннями. Ну, крім того, от ця площа, бачите, століттями наслоєння цього ґрунта у цій частині не дає можливості нам відкрити північно-західний бастіон для огляду для відвідувачів.
Вартість такого обсягу робіт – 20 мільйонів гривень. Якщо реставрацію розпочати цього року, то вийти на фінішну пряму можна буде у 2015-му. Традиційно основна перешкода – відсутність належного фінансування. Серед проблем менш суттєвих – нестача фахівців.
Спеціалістів, реставраторів практично немає. Для того, щоб тут людина працювала, потрібно мати не лише ліцензію будівельної організації, яка інколи буває липовою, от, а щоб і кожний працівник, будівельник мав допуск до цієї роботи і мав посвідчення, що він може ці роботи робити, так як прийнято це всюди в світі.
Попри очевидні відмінності у ставленні сусідів до збереження історичних пам'яток, пишатися нам є чим, запевняє пан Василь. Реставраційні роботи, експозиційна, наукова, видавнича діяльність та розвиток інфраструктури варті наслідування навіть колегами з найближчого закордоння. Між іншим, міжнародна музейна дружба після тривалого затишшя була відновлена не так давно.
Виникла ідея створення угоди і підписання декларацій, які вже діють на сьогоднішній день, про транскордонне співробітництво між музеями Карпатського регіону. Сюди долучилися музеї Східної Словаччини, конкретно Виходословенський музей з міста Кошиці, Вігорлацький музей і Земплінський з міст Гуменного та Михайлівце, музей імені Отто Германа з міста Мішкольц Угорщини, наш музей, звичайно, та Закарпатський обласний художній музей імені Йосипа Бокшая.
Комп'ютеризація фондів, організація міні-виставок, міжнародна реставраційна співпраця і, головне, активне використання комерційних можливостей – завдання номер один для Ужгородського замку. Фахівці запевняють, запроваджувати можна без остраху, адже європейський досвід демонструє – дієво, перевірено на собі.